Щось знову палає в окупованому Криму. Відео бавовни поширюють місцеві пабліки. За непідтвердженими даними, атакований аеродром та нафтобаза в Красногвардійському районі. Нібито це була атака безпілотниками. Пишуть про влучання по території однієї з найбільших кримських авіабаз «Октябрьській».
А это аэродром, там была только что вторичная детонация.
Водночас рух Керченським мостом знову тимчасово зупинили. Причини невідомі. За останні кілька днів рух цією переправою перекривали декілька разів. Там навіть лунав сигнал повітряної тривоги. На початку тижня переправа вдруге втомилася. Впав проліт, міст пошкоджений та у дірках, але опори вцілілі. За непідтвердженими даними, споруду атакували надводні безпілотники. Низка українських ЗМІ з посиланням на джерела повідомили, що це була спецоперація Ес Бе У та військово-морських сил України. Керченський міст має бути нейтралізований. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час Аспенського безпекового форуму. За словами президента, це не просто маленька логістична дорога, це незаконна споруда, яка забезпечує російських окупантів боєприпасами та технікою. А те, що несе війну, має бути ліквідоване. Крім того, Росія перетворила окупований півострів на власну військову базу. Зеленський нагадав, що визволення Криму є одним із ключових завдань України.
А шлях, який підпитує цю війну і годує амуніцією Кримський півострів, годує щоденно і мілітаризовує Кримський півострів. І тому для нас це зрозумілий ворожий об'єкт, який побудований поза законом і поза поваги до міжнародного права, поза міжнародне право і всі норми відповідно. І тому для нас зрозуміла ця ціль і будь-яка ціль, яка несе війну, а не мир, ну, повинна бути нейтралізована.
Україна має можливості загнати російський флот до Туапсе та Новоросійська. Про це заявили в Міністерстві оборони. Так прокоментували власне повідомлення про те, що всі судна, які прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських окупованих портів, будуть розглядатися як загроза. Спроможності для цього в Україні є.
Є такі спроможності. Вони будуть ще більше. І ці спроможності, в принципі, дозволять нам виконати ту амбіцію, про яку я в минулому році ще говорив, загнати весь цей Чорноморський флот ближче туди до Туапсе, там Новоросійська, для початку, і повністю контролювати не фізично, а не давати їм рухатися в зоні Криму і так далі. І так далі. Ми набагато сильніші зараз в цьому питанні, ніж були рік тому. Набагато. І просуваємо в цьому напрямку ще далі. І чим довше буде війна затягуватися, тим менше шансів для російського Чорноморського флоту вижити.
Остаточне рішення за президентом США. Володимир Зеленський та Джо Байден обговорюють поставки далекобійних ракет «ATACMS» для України. Про це заявив радник з нацбезпеки Білого дому Джейк Салліван. Передача цього озброєння розширить можливості Зе Ес У. Українські бійці зможуть завдавати ударів у глиб російської оборони. Це допоможе просуванню українського війська, вважає чиновник.
After appearing to successfully win a commitment from the U S to deploy advanced fighter jets to Ukraine, Congress is now urging the Biden administration to deliver long-range weapons to Kiev.
Водночас Салліван відзначив рішення Британії та Франції передати Києву ракети «Storm Shadow». Вважає, що це посилило оборонні спроможності української армії.
So we are currently in the process of working with our colleagues in the Netherlands, in Romania, in Denmark, in Norway, and other countries to establish the locations, to identify the pilots, and to begin the training.
Фінальне рішення про передачу ракет ATACMS Україні за президентом Байденом. Він вже порушував цю тему з Володимиром Зеленським, однак діалог триває. Не хотілося б розчаровувати всіх вас, але щодо цього у мене більше немає що сказати.
I cannot give you a precise date, but I can tell you this is a matter of weeks.
Очевидно, що британці та французи надали можливість Україні завдавати ударів на великій відстані.
It is not a matter of months, and that it's not because we're just waiting until August to start arbitrarily.
Приємно бачити, що українці мають додатковий потенціал, який використовують для контрнаступу і який вони матимуть протягом багатьох тижнів і місяців.
It's because every day people are getting up at the Pentagon, going to work, reporting all the way up to the Secretary of Defense and to me on the progress.
Сумнівів немає. Росія перенесла ядерну зброю до Білорусі, переконані в розвідувальному управлінні Пентагону. Агенція не поточнила кількість боєголовок та місця і місця їхньої дислокації, адже пересування таких засобів важко відстежити. Це складно зробити навіть зі всіма можливостями американських супутників. Водночас у Пентагоні поки що не знають тип переданого озброєння. Це можуть бути як тактичні, так і стратегічні ракети. Загрозу застосування зброї масового знищення у Вашингтоні оцінюють як мінімальну, тож поки що не планують вносити зміни до власної стратегії. Великі втрати та невизначеність у термінах ротації, а також проблеми із поставками боєприпасів. Усе це деморалізує російських військових, які нині воюють на Луганщині. За даними української розвідки, кадрові російські вояки втомлені, хочуть додому. Однак їхнє керівництво відправляє їх штурмувати українські позиції. Минулої доби лише на сході відбулося понад сорок бойових зіткнень. На півдні країни наші оборонці поступово відтісняють ворога на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Надії, Макіївки, Невського, Луганської області та Серебрянського лісу і Діброви на Донеччині. Під щільним вогнем артилерії противника наші захисники успішно відбили ворожі атаки в районі Григорівки. На Авдіївському напрямку наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Первомайського. Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Красногорівки та Мар'їнки. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новомихайлівки та Благодатного. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах.
П'ять дронів «Камікадзе» запустила Москва Україні цієї ночі. Усі цілі знищила українська П П О. Чільник Кіровоградської О В А Андрій Райкович відзначив, що дронами росіяни атакували саме їхній регіон. Утім, минулося без руйнувань та людських жертв. За інформацією командування повітряних сил Зе Ес У, шахеди летіли з південно-східного напрямку. До своїх цілей так і не долетіли. По них відпрацювали захисники українського неба. Напередодні окупанти теж запускали дрони, однак це були розвідувальні Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Наша протиповітряна оборона знищила дев'ять таких безпілотників. шістсот сорок рашистів знищили наші захисники минулої доби. Про втрати ворога звітує Генеральний штаб. Від початку Великої війни демілітаризована двісті сорок одна тисяча триста тридцять окупантів. Системно нищать наші воїни і техніку ворожого війська. Сім танків і шістнадцять бойових броньованих машин спопелили лише минулої доби. Подбали й про дев'ятнадцять артилерійських та одну реактивну систему залпового вогню ворога. А також змусили навічно замовкнути вісім установок П П О окупантів. Захисники українського неба примусово приземлили одинадцять російських дронів і перетворили на купу металобрухту чотирнадцять автівок і п'ять машин спеціальної військової техніки ворога. Четверо людей загинули, ще троє поранені, також пошкоджені шістнадцять будинків та адмінбудівля. Такі наслідки ворожого обстрілу Нью-Йорка на Донеччині. Окупанти скинули на селище авіабомби, повідомив голова О В А Павло Кириленко. Також дві людини загинули, одна поранена через обстріли села Дружба. Ракетами С триста росіяни атакували Краматорськ, поцілили по підприємству. З артилерії ворог гатив по Вугледару. Двічі градами вдарив по Пречистівці. На Горлівському напрямку через російські атаки поранена одна людина, пошкоджені майже сорок житлових будинків і будівля дитсадка. Ранковий артобстріл Авдіївки минувся без жертв.